Пірометр I R вісімсот двадцять два призначений для безконтактного вимірювання температури поверхні тіл в діапазоні від мінус п'ятдесяти до тисячі п'ятдесяти градусів Цельсія. Має Д С тридцять до одного і змінний коефіцієнт емісії від нуль цілих однієї десятої до одиниці. Також може вимірювати температуру контактним способом в діапазоні від мінус п'ятдесяти до тисячі трьохсот сімдесяти градусів Цельсія за допомогою гнучкої термопари К-типу. Довжина термопари один метр. Пірометр живиться від дев'ятивольтової батарейки типу Крона, має різьбу одна четверта дюйма для встановлення на штатив. Вмикається натисненням однієї кнопки у вигляді курка. В пірометрі передбачено блокування кнопки увімкнення. Відповідний перемикач знаходиться всередині батарейного відсіку. Якщо його перемкнути, пірометр переходить в режим неперервного вимірювання температури і на кнопку не реагує. Повернулись назад до нормального режиму вимірювання. При натисненні на кнопку увімкнення одночасно вмикається двоточковий лазерний цілевказівник, який вказує на верхню і нижню границю області, з якої знімаються температурні покази. Якщо його потрібно прибрати, слід затиснути кнопку увімкнення і натиснути кнопку справа. Прибрано. Щоб повернути цілевказівник, аналогічно затиснути кнопку увімкнення і натиснути кнопку справа. Повернувся. Щоб прибрати підсвічування дисплею, слід просто натиснути кнопку справа. Прибрали, повернули. Пірометр має внутрішню пам'ять на дванадцять результатів вимірювання температури, які записуються автоматично при кожному вимірюванні. Для перегляду результатів вимірювання слід в режимі рек натиснути кнопку вниз або вверх. Якщо вимірювань буде більше ніж дванадцять, найновіший результат записується на місце найстаршого. Вимірювання відбувається наступним чином. При натисненні на кнопку вімкнення пірометр переходить в режим скан і неперервно вимірює температуру. Якщо кнопку відпустити, пірометр переходить в режим Hold і фіксує на дисплеї останнє виміряне значення температури. Тепер коротким натисненням на кнопку Sel можна проглянути наступну інформацію. Max – максимальна температура, яка була досягнута під час цього вимірювання в градусах Фаренгейта, Цельсія. Min – мінімальна температура, відповідно Фаренгейта, Цельсії. Diff – це різниця температур, максимальна мінус мінімальна. А В Г – це середня температура, максимальна плюс мінімальна поділена на два.
Т К – це режим вимірювання температури термопарою. Наразі термопара не підключена, тому результату немає. ХАЛ – це пороговий рівень максимальної температури, ЛАЛ відповідно мінімальної, при виході за які пірометр буде сигналізувати. При підключенні термопари слід дотримуватись полярності плюс, мінус, відповідні позначки на термопарі. Якщо її підключити неправильно, вона буде видавати невірне значення температури. Щоб провести вимірювання температури термопарою, слід перевести пірометр в режим Т К і натиснути кнопку увімкнення. двадцять цілих одна десята градуса Цельсія. Погріємо датчик термопари пальцями. Видно, як зростає температура. Якщо натиснути і потримати кнопку Sel, пірометр переходить в режим налаштувань. Спочатку можна змінити коефіцієнт емісії. Стрілками вниз-вверх можна встановити нове значення, наприклад, нуль цілих дев'яносто сотих. Якщо все влаштовує, коротко натискаємо кнопку Sel. Тепер можна змінити максимальну порогову температуру. Поставимо тридцять градусів Цельсія і, відповідно, мінімальну, якщо треба. Якщо все влаштовує, натискаємо і тримаємо кнопку Sel. Налаштування збережено. Тепер, якщо провести вимірювання, пірометр починає сигналізувати, оскільки перевищена максимальна порогова температура. Якщо розрядиться батарейка, у правому нижньому кутку з'явиться відповідна позначка. Якщо з пірометром нічого не робити, через декілька секунд він автоматично вимикається.